Доброї ночі, друзі, доброї ночі, дорогі українці, доброї ночі, дорогі глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які продовжують свою роботу. Ви знаєте, над Україною зійде велике сонце, сказав Джохар Дудаєв колись, предрікаючи перемогу України над Росією. І ви знаєте, от ці слова, які я сьогодні повторював двічі, мене надихають на роботу. Ви знаєте, ніколи не почуваю себе так добре, як зараз. Тому що я вірю. Я вірю в те, що Україна переможе. Ми переможемо. Тільки потрібно потерпіти і докласти для цього всіх зусиль. Тому сьогодні я вже стрімлю ввечері, уже в третій раз, після традиційного стріму о двадцять першій нуль нуль, а це традиційний прямий стрім «Українські сокиряни», я стрімлю вже другий раз, так, другий раз, три стріма ввечері, правильно, потрібно працювати. Тільки праця, кожен на своєму місці, кожен на своєму фронті повинен працювати, працювати і працювати задля перемоги України. І якось так, дорогі друзі. І традиційне проханечко, підтримуйте прямий стрім «Українські сокиряни», який працює вже фактично цілодобово. Теж гарна традиція розширювати гар... горизонти інформаційної війни проти наших ворогів. Тому що слово – це зброя, тому що, тому що, тому що ми воюємо. Один снаряд може вбити десять, двадцять, тридцять чоловік. Одне слово, яке зайде в мізки, може вбити тисячі людей. Тому ми продовжуємо сьогодні працювати і продовжуємо воювати на інформаційному фронті. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку і велике прохання, допомагайте хто скільки зможе. ПУТІНА залякали. Так, ПУТІНА залякали. Готується зустріч в Будапешті. двадцять третього жовтня збирається Орбан а, разом з Лавровим і Рубіо на консультацію. Будуть готувати зустріч, будуть готувати столи. Орбан буде одягати кокошник, з підносом ходити. Коротше кажучи, будуть готувати платформу для зустрічі. Орбан каже, у нас же саме безпечне місто Будапешт. Угорщина сама безпечна країна в світі. Всім там добре буде, затишно, все буде добре. І тут раз Путін починає думати.
Включив мізки, да? Ну, з проблеми з мізками, да, в сімдесятилітнього диктатора Росії Путіна починаються з проблеми з мізками. Але інстинкт самозбереження ще залишився. Путін включив мізки і почав думати, а треба мені їхати в Будапешт. Хтось скаже, в нього тринадцять трійників чи п'ятнадцять двійників можуть і поїхати. Так, можуть, але це ж зустріч з Трампом в серці Європи, так? Якщо поїде тут якийсь трійник чи двійник Путіна, да, буде скандал. Він лиш вийде в Будапешті, і журналісти зразу розкусять, що то двійник, трійник Путіна. Як кажуть росіяни, не тот случай. Путіну треба сідати в свій президентський борт Іл шістдесят два і летіти в Угорщину. Питання, як летіти? Через Білорусію можна летіти, а можна коротшим шляхом летіти. Чорне море, е, Румунія, Словакія, Угорщина. Отак летіти, да? І кажуть, що Путін схиляється до варіанту летіти над Чорним морем і потім над Румунією, над Угорщиною. Але ж російські офіцери звернулися до Путіна, да? Російські патріотичні офіцери, да, Союзу офіцерів звернулися до Путіна і залякали Путіна. Вони його пудять, да, лякають. Не їдь, Путін, де наш вождь, в Будапешт, тому що західні спецслужби готують хитру ліквідацію Путіна. Хитру ліквідацію Путіна в Будапешті або по дорозі в Будапешт. Чи може це бути правдою? А хто його зна? Путін буде летіти в Будапешт. Чорне море – це зона бойових дій. Самий коротший шлях через Чорне море. Чорне море – це зона бойових дій. І там може статися все, що завгодно. Путін це добре знає. Проблема Путіна – як добратися. Підземного тунеля з Росії до Будапешта немає. Треба сісти в літачок і полетіти. Як я вже сказав, двійник Путіна, трійник в цьому випадку не проходить. Тому що якщо Путін после, пошле, вибачте, будь ласка, в Будапешт свого двійника, трійника, це буде ганьба на весь світ. Після цього з Путіном ніхто мови не буде мати серйозних е, політичних е, лідерів світу. Тому проблема Путіна добратися до Будапешта. Плюс Будапешт має право і повинен заарештувати Путіна як воєнного злочинця по вироку Міжнародного суду.
Хоча, знаючи, давно знаючи про цю зустріч, Орбан, друг Трампа і Путіна, написав заяву від імені Угорщини про те, що Будапешт виходить з договору, е, значить, по видачі екстрадиції військових злочинців. Але підпис то не поклали, да, міжнародна організація, да, не поклала свій підпис. Так, тому Орбан повинен заарештувати Путіна. Коротше кажучи, хотіли би зібратися, хотіли би поговорити, хотіли би випити, да, угорського винця, чардашу, да, послухати музиків, але є проблема, як Путіну туди добратися, живим, неушкодженим. І проблема в Будапешті. Е, чи мають рацію російські ахвіцери, що на Путіна може бути скоєний замах? Я скажу, вони мають рацію. Тому що дуже багато людей в Європі, в світі схиляються до думки. Закінчити війну в Україні можна тільки тоді, коли правильно покінчать з Путіним. В Росії дуже багато людей зараз хочуть миру. Російські бізнес-кола, російські олігархи хочуть миру, тому що люди в Росії починають прокидатися і починають розуміти, війна з Україною приведе до розпаду самої Росії, до самознищення Росії. Але ж це не розуміє Путін, тому що йому сімдесят два роки, якщо я не помиляюсь, тому що він стає просто маразматиком. Маразматиком, який нищить свою же країну. Тому багато розуміють в Росії, в Україні, в Європі, розуміють одну річ: закінчивши, закінчити війну в Україні, е- забезпечити безпеку України і Європи в майбутньому можна тільки одним шляхом. Що? Як кажуть в Молдавії, афари, кінець. Правильно, зробити кінець Путіну. Тому майстер спорту С С С Р по дзюдо і по самбо Володя Путін думає, як добратися до Будапешта, щоб не пошкодили йому свою шкуру. Рити підземний тунель, чи під Чорним морем водолазом, чи як, так? Путіна залякали, Путін почав боятися. Правильно, хай боїться. Рано чи пізно закон бумерана ніхто не відміняв. Все те зло, все ту, все те зло, все те, що він приніс в Україну, Вбивство, гвалтування українців, знищення України вернеться до нього самого або до його дітей. Закон бумеранга, око за око, зуб за зуб, ніхто не відміняв. З вами Ігор Швець в нічному стрімі, уже не вечірній, а нічний стрім «Українські сокиряни» п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Допомагайте, не минайте, підтримуйте український патріотичний історичний стрім «Українські сокиряни». І дякую пану Андрію Блонському. Доброго вечора, пане Андрію. Дякую за підтримку. Гарний стрім. Україна переможе. Слава Зе Се У. Слава простому українському народу, який одинадцятий рік витягує цю страшну війну. Доброї ночі. До завтра, друзі.